Вправа тисяча двісті сорок шість. Було зібрано двісті сорок кілограмів насіння соняшнику. Скільки соняшникової олії можна отримати із зібраного насіння, якщо маса зерна становить нуль цілих сім десятих маси насіння соняшнику, а маса отриманої олії нуль цілих чотири десятих маси зерна? Ну що ж, давайте крок за кроком дізнаватися. Спочатку дізнаємося, а скільки ж з цього соняшнику можна отримати зерна. Ми знаємо, що маса зерна становить нуль цілих сім десятих маси насіння. Отже, записуємо перша дія. Пригадуємо, що нуль цілих сім десятих це дорівнює якраз сім десятих частин. Ну а тепер, якщо нам треба сім таких десятих від двохсот сорока кілограм, то в другій дії записуємо двісті сорок, що ділиться на десять. Це буде одна десята, таких частин нам треба сім, то множимо на сім. І це дорівнює. Ну що ж, двісті сорок, що ділиться на десять, це буде двадцять чотири. Тоді двадцять чотири множимо на сім, і це дорівнює. Давайте стовпчик перемножимо. Записуємо двадцять чотири, що множиться на сім. Множимо. чотири помножити на сім – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс два – це шістнадцять. Отже, записуємо, що це буде сто шістдесят вісім. Ми знайшли частинку від маси в кілограмах, то це будуть кілограми. Так. Ну і пишемо, що це у нас буде маса, маса зерна, маса зерна соняшника. Гаразд. А далі, оскільки маса отриманої олії – це нуль цілих чотири десятих маси зерна, то пригадаємо, що таке нуль цілих чотири десятих. Записуємо третя дія і пишемо, що нуль цілих чотири десятих це дорівнює чотири, що ділиться на десять, чотири десятих. Так? Записали. Ну і зараз нам треба знайти чотири десятих від ста шістдесяти восьми кілограм. Записуємо тоді четверта дія. Ну і записуємо, що сто шістдесят вісім, якщо я поділю на десять, то це у нас буде одна десята, а таких частин нам треба чотири, то множимо на чотири. І це дорівнює. Ділимо на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, то це буде шістнадцять цілих вісім десятих, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо шістнадцять цілих чотири, шістнадцять цілих вісім десятих, що множиться на чотири.
вісім помножити на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. Один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює шістдесят сім цілих дві десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Так? Ну і пишемо. Це у нас маса соняшникової олії. Маса соняшникової, соняшникової олії. Є. Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь. Скільки соняшникової олії можна отримати? Пишемо шістдесят сім цілих два десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.